Не буде боря, мої думки там таке творя, твої думки мене ігноря, коли тебе не буде боря, коли мене не буде горя, мої думки там таке творя, твої думки мене ігноря, коли тебе не буде боря, Твої очі, тепер не сплю що вже так, що сам не хоч. Тобі шепочу, почу, в грудях так щекоче дякую тобі очі за те, що не змінила своє прізвище дівочі І тут з тобою ми одні, наче на самому дні Без тебе вже декілька те днів. Але я сам цього захотів. Спішив так до тебе дурів, розгорався холоднів, <коди> Тебе не буде поряд мої думки там таке поряд. Вої мене ігнорять коли тебе не буде горя, коли мене не буде горя, мої думки там таке творять твої думки мене ігнорять коли тебе не буде горя, коли мене не буде горя, мої думки там таке творять твої думки мене ігнорять коли тебе не буде боря, Хотів, аби хоч декілька кілька снів Муки від твоїх слів, я шукав шляхи, як мієм, а тебе не видно й не чути Там келих отрути, я хочу втонути, так, тебе так, бачить, хотів, хотів, аби хоч декілька снів. Мураки від твоїх слів, я шукав шляхи, як мієм, а, а тебе, тебе не видно й не чути ти Тивілась мою голову, я села все переверну.